Рога до уст своїх, та й засурми, на дім Божий спадає неначе орел, бо переступили вони заповіта мого, і на закона мого повстали.
До мене взивають вони, мій Боже, познали тебе ми, Ізраїлю. Покинув Ізраїль добро, ворог його пожене. Вони ставлять царя, але не від мене, вони князя ставлять, але я не знаю.
Вони з срібла свого та із золота свого божків наробили собі, щоб загинути.
Відкинув теля твоє я, Самаріє.
Мій гнів запалився на них, аж доки не можуть вони від провини очиститись. Бо і воно від Ізраїля. Зробив його майстер, і воно то не Бог, бо теля самарійське на кавалки обернеться. А що вітер вони засівають, то бурю пожнуть, в них не буде й колосся, а зерно не видасть муки, коли ж видасть, чужі поковтають її. Ізраїль проковтнений, став між народами він як та річ, що до неї немає замилування. Бо вони відійшли до Ащуру, як дикий осел, що самітний собі, а Єфрем за любов дає дари любовні. І хоч вони здобувають прихильників серед поганів, я їх позбираю тепер, і незабаром вони перестануть помазувати царя і князів.
Бо жертівників був намножив Єфрем, щоб грішити, на провину йому стали ці жертівники. Я можу йому написати закон свій хоч 1000 разів, як чуже пораховане буде.
Вони ж жертви кохають, ріжуть м'ясо й їдять, та Господь не вподобує їх.
Тепер він згадає про їхню провину та їхні гріхи покарає, вони до Єгипту повернуться. Ізраїль забув про свого Творця та й будує палати, а Юда намножив твердині міста, та пошлю я огонь на його ці міста, і пожере він палати його.